Доброго дня, шановні українські аграрії. На внесенні безводного аміака. Хвенда вже забрали. Хлопці скинули прайс його. чотириста шістдесят вісім тисяч. Як хто хоче Фенда п'ятсот, будь ласка, ціна є. Так, знову таки продовжуємо епопею внесення безводного аміака, тому що ну, є проблема, треба довнести оцей аміак. Не тільки цей, що стоїть на полі, а і там. О, дивіться, що ми сьогодні приперли. Які два красунчика стоять. Взяли на пробу ще цього на спарці, не на спарці, а на гусіні. Бо цей теж вже стає навіть, розумієте? Глянь, така краса. Ох, красиві два красавця. Побачимо, чи цей стяне, чи, чи не стяне. Чи буде краще йти, чим цей на колеса. Ну, таке бачення, що я думаю, повинен ліпше йти. Все-таки площа дотику ліпша. Пятно контакту велике. Мусить, мусить йти, бо треба довносити. Глянь, такий красавчик. І це ж у нас був на демо е, на дні, на дні поля, да? Хто, хто був у нас, то пам'ятає. Зараз причамбулив його, бо то геть уже ніяк. Глянь, красивий який, а? Побачимо, як все покаже. А що це він з чим працював? Вже, я маю на увазі забитий, хоч би почистив культиватор. Юрій Іванович, якщо ми його раз тут кидаємо.
А що у вас оце за это? Що ви...
Глянь, останнє вже
Якщо у вас... Я не розумію.
Ми вже сюди всю область звезли.
не тяне, не тяне оце.
Все, що область, в області було.
А що у вас за поля вообще, я так понял?
А?
Що у вас за поля?
Ну я тобі скажу, що ти радувався, щоб ти не плакав те саме. У цього, у Фенда така сама біда. Застряв, все нормально, поняв?
Це вчора вечором.
Колесний?
Да, кольосно.
Да, вчора вечором.
Так там понятно було, ну.
Оце, це ж...
Що?
<laughs> Фенди вітання, бачите?
А що ви... Тут два дев'ятсотих колеса, які спускаються на ходу, і ви його засадили, так про що тут балакати?
Ми не засадили, він сам заліз. Дякую. Дивися, а ну-ка давай зроби мені, будь ласка. Поміряй отут приблизно п'ятно контакту одного колеса.
Приблизно.
Приблизно, ми ж цей.
Ну, шипа.
Та десь дев'яносто, я думаю.
Скільки?
Ну, дев'яносто, вісімдесят п'ять, хай.
дев'яносто, да? Ну, хай дев'яносто.
Хай дев'яносто.
Щоб хай ці. А ну-ка тепер цю історію.
А ну, от, от середини катка десь отак, отак десь.
Ну, давай, давай.
Десь отак, да?
Ну, да.
Десь метр вісімдесят, вісімдесят п'ять. Метр вісімдесят.
Метр вісімдесят. Це в два рази, в два рази більше.
А тут так буде правильніше. Два рази.
Ну, побачимо. Ще як дрин-дин-дин-дин-дин. Так. Може цей, чуєш, Женя, може ми цей об'єднаємо, об'єднаємо, що витягує цей привіз. <laughs>
Ха-ха. Ні, цей по Десні їздить не нормально, так що я то думаю.
Та по Десні їздить, у нас же ж зовсім інша ситуація.
Ні, там болота, ну болота, Придесенський, в принципі, він же пройшов.
У нас,
А ти теж Ти теж
А? Навірно, я не знаю точно, наверно, да.
Все. Завтра вранці наберу.
Ну так, бо він же сюди був, тут заїжджав в Україну.
Вона сказала.
А?
Ти предупредив, що не буде? Ні, тут не буде. Ну, ти предупредив, що назад не буде?
ну це, колеги, побачимо, чи траки підуть, чи колеса. Оце ж, ну вірю, що це повинно бути краще, по ідеї. Що там, приєдналися? Пробуємо. Ну, давай, з Богом! Діма, давай! Сервісний. Муха, Діма. Не спішить. Чуєш, Юра? А де Юра? Муха не спішить, знає, що за мотогодину платим, поняв? Такий повільний.
Да ладно. Ви хоч п'ятерку тут заплатіть, блін, мене ж кончають.
Ти що грошей нема дома, ой, витягни п'ятерку, отдай. Хто в п'ятницю платить, а? На вечір платить, це погана прикмета.
Ви задовбали.
Та не...
Ну, туманили.